Добрий день. Мені подобається, що серед лісників ще лишилися адекватні. Адекватні. І послали нахер того Зеленського, того стрільця, блоховця і всю ту, вибачте за слово, шлоєбень, яка заборонила там акацію, арахамію, ту тимочка, примочка. От дивіться, придурки. Дивіться, болоховець, що роблять справжні лісники от в південному управлінні. Тут керує Грицай. Вони плювали на вас і посадили акацію. Посадили акацію. Акація і довели, що вони праві. Дивіться. Акація має фантастичний результат в порівнянні із тою херньою, що ви рекомендуєте. Оці безграмотні пацани довели, що це псевдонаучне шобло, яке сидить там в міністерствах, в Верховній Раді, експерти, не варті навіть, вибачте за слово, витраченого піпіфаксу у туалеті. От вам факт, дивіться, от Ізмаїльський лісгосп посадив культури акації і досяг прекрасних результатів, я вам скажу. Дивися, пані Тимочко. От, пані Дурепа, я вам скажу, і ті всі остальні. Дивіться, от вам результат, дивіться. Акація дала в перший рік приріст 1 метр. Дуб не дав би ні одного сантиметра. Оце молодці. Грицай і його це напівбезграмотне шобло, яке, може, тому і нормально зробило, бо воно безграмотне, воно читати не вміє. Тому вони не прочитали вашого того указа сраного про заборону акації і висадили. Результат, так сказати, на лицо чи на вашій морді написано. Хто прав, а хто не винуватий. Ізмаїльський лісгосп, південний офіс, чи як там чорт там в них. Отакі результати. От Viva акація.